Під розміщення двох гаражів, там конкретно сказано, два гаражі в мене було сказано. Але 68 метрів квадратних. Терміном на 10 років. Це рішення 1692 підписав тоді міський голова Нічепин. У 2007 році вже рішенням 8-ї сесії Кіровоградської міської ради 5-го скликання були внесені зміни і збільшена площа вже на 93 метри квадратні. Знову ж таки, двох гаражів мова йшла. Це рішення вже було у мене підписано по закону. Ну, потім пішов у мене процес розроблення проєкту землеустрою, там погодження, висновки, оцінка, грошова оцінка, реєстрація, ну, взагалі зайняло багато часу. Але тоді був такий порядок, я хочу показати вам, це у мене місце розташування мого гаража, це скільки погоджень прийшлося зібрати по місту. 13 підписів і стільки ж печаток. Було такий порядок у нас. Ну, виконала його, нема питань. Треба поважати порядки. Тому лише в 2010 році у мене вже виникла можливість укласти договір оренди. Це рішення 3043, мені вже передали земельну ділянку власне користування. Я 10 років сплачувала в оренду землю. Немаленький, хочу вам сказати. І укладений договір вже був у мене за підписом в залі. Отак, бачите, скільки людей у мене підписувало мені документи, міських голів, так сказати. До 21-го року я орендувала земельну ділянку, отримала її в належному стані, оплачувала податки до міського бюджету. Ну, за цей час вже узаконила один гараж. Ви бачили його, коли були на комісії, маємо свідоцтво на право власності. Що касається другого гаража, то запасла матеріали, там ви бачили, теж в мене є і кирпич, і цеглі, і все, що потрібно для цього. Далі, термін закінчився у мене в 2021 році, 10 років. І я подала до управління земельних ресурсів заяву на отримання власності земельної ділянки або постійне користування. Навіть на сайті був розміщений проєкт 35-й, ну, який, на жаль, залишився так проєктом, не пішов він далі. Ну і комісія ж виїжджала, дивилась, обстежувала. Ну, були питання тоді по межі. Вроді як нібито виходила вона за червону лінію. А потім як з'ясувалося, що це похибки системи, яка Наносив ці координати. І вона доволі таки серйозна похибка, там 1,9 метра, як я з'ясувала потім. Але межі там дійсно не вийшли за червону лінію, і вони в межах, правильних межах. У 23-му році я знову звертаюся ж за дозволом на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки і надання власності. Знову на сайті розміщується проект рішення 1881. Ну, я вважаю, що стаття 121 Закону Земельного кодексу України, відповідно до якої громадяни України мають право на безоплатну передачу їм у власність земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів не більше 0,01 гектара, дає мені право все-таки ж отримати у власність ту земельну ділянку, яка не перевищує встановлену норму. У мене 93 метри квадратні. Ну, щодо висновків цієї комісії, то я її отримала висновок такий, що ви запропонували мені оформити земельну ділянку тільки та, що знаходиться під майном, під тим гаражом, який вже я маю у власності. Ну, хочу ще раз зауважити, що виходить, з 2006 року по сьогоднішній день 18 років. 18 років я йду до цілі, яку намітила, тобто взяти у власність цю земельну ділянку. І питаюся зробити це законним шляхом, не порушуючи законодавство. Тобто я звертаюся до вас з таким проханням, щоб розглянути позитивно моє питання і все-таки дати мені можливість цю земельну ділянку приватизувати.
Мгм. Дякую. Давайте зараз повернемось до цифр. Ви сказали про те, що ви отримали ще на початку 2006 році земельну ділянку під забудову 60, да, 68 квадратних метрів, правильно?
Шостого, да. Був гаражі.
На сьогоднішній день, а отримали земельну ділянку в якій площі?
У нас 93.
93.
Було збільшення в 2007 рішенням. Дозволили збільшення.
Так, чуємо, ми вже почали, поки заслуховуємо, але комісію ще не почали. Тому дякую. Так, скажіть, будь ласка, у вас на сьогоднішній день є один гараж, другий ви плануєте добудувати.
Хотіла б добудувати.
Скільки площа першого гаража?
В внутрішніх стінах 29,6, по наружній 33.
33 квадрати. Скільки буде за площею другий гараж?
24.
24. Це буде в межах 68 квадратів, про які ви говорили.
Ну так, да, от в межах того тих
Питань немає. А на що вам 90 квадратів?
Ну, були тоді наміри на більш, так сказати, амбітні.
КамАЗ. Під КамАЗ, да?
Не КамАЗ, ну, трошки чоловік займався бізнесом і хотів там в гаражах щось організувати.
ЗІЛ.
От, ну, це вже пішло в давнину.
А скажіть, територія, тому що я пам'ятаю, що це було біля обленерго, територія, де знаходиться гараж, це територія обленерго була, ну, тобто використовувалась ними, чи це щось окремо?
Ні, значить, гаражі стояли, вірні, вони первоначально, там ви ж бачили ряд гаражів.
Да, ряд гаражів.
Була строїтельна фірма, Приват Тяжстрой, Машстрой, вірні. От коли Машстрой розпався, були ж такі часи, коли підприємства не витримували ситуації, що склалася в країні. От, і це приміщення вони продали Обленерго. Дитячий садочок був, і рядом з цим дитячим садочком ці ж гаражі. Вони використовували фірма Тяжстрою ці гаражі. Ну, якось так, чи для співробітників були побудовані. Ну, от вони з різних, так сказати, власників там мають ці гаражі.
А як воно з обленерго прийшло в приватні?
А Обленерго відділилося від них. Вони забрали те приміщення, відділили.
Наразі там є місце, да, наразі там є місце для побудови ще одного гаражу.
Так, є місце, і воно було свого часу заброшене, закинуте смітником там, і знаходилося в жахливому стані. Я його вичистила, поставила заборчик там більш-менш, кажу, ну, більш привела в порядок, дерево сухе спиляла. Ну, в общем, утримувала його більш-менш належному стані.
А у нас немає зараз схеми розміщення, чи, можливо, документів громадської схеми?
Ну, чому немає? Чому не може бути?
Я про те, що не подали, ми сплачували за оренду, і ви можете дозволити на те, щоб виконати до кінця свої там плани, побудувати цей другий гараж, але якщо я не помиляюсь, то квадратів це з урахуванням і проїжджої частини. Тобто, якщо ми зараз подивимося.
Ні, ні, проїжджі частини ворота ви ж бачили. Ворота свободно остаються на
Я не проїжджа частина кажу, проїжджа частина вулиці, я кажу там уже в цьому гаражному кооперативі.
гараже. Да.
Тобто, а оце там, де написано гараж, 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 це земельні ділянки чи це майно?
Там же ж гаражний кооператив. Я не готовий сказати, чи там сформовані там всі гаражі.
Я про те, що давайте ви зробите земельну ділянку по межі всіх гаражів, і так буде і земельна ділянка.
Нема питання, що дозволите мені це зробити, я теж не возражаю. Ну дозвольте мені другий гараж поставити такий.
Колеги, подивіться, якщо, да, і ви собі вздовж, тобто не питання.
Да, якщо по межі, я згодна. Але ж ви ж не даєте мені.
Тобто зробити просто єдину лінію з усіма гаражами і без питань.
Да. Я вже згодна на цей варіант.
І машина вже буде без прицепу.
А чого?
Звичайно.
Там можна.
Дайте мені можливість таке зробити, я не возражаю.
Що ми можемо технічно на цьому етапі?
Давайте.
Тобто може подати людина заяву зі зміною через проект, а у нас в будь-якому разі.
Через проект. Зараз заява на технічку. Дозвіл на технічну документацію, тому що там треба передавати земельну ділянку в оренду і за цього через технічку. Якщо міняти площу, то це тільки через проект.
Угу. Колеги, яка ваша?
Якщо цей гараж 93 квадрати, два гаражі, будуть йти по межі.
Да, я про це і кажу.
Да, не возражаю. Не возражаю.
По межі.
Да.
Зробіть тоді мені таку можливість.
А я дивлюсь, що тут же в'їзду ж немає, тут же всі гаражі в'їзд.
Вот є. Ось є. І хорошо, там всі заїжджають.
І ні, там гараж. Я кажу, хотіли де два гаража пополам.
Ні, в мене вже все є. Все, я заїжджаю спокійно, без проблем.
А,
Я ставлю, як ви кажете, по межі, заїжджаю точно без проблем.
ну.
Да. Я про те, щоб було все в одній межі, як є, да?
В одній лінії, так?
Да, в одній лінії.
Хорошо.
Тоді, дивіться, ми в цілому ми не будемо змінювати наше протокольне доручення, воно по суті те ж саме, тільки єдине, що не в межах сьогоднішньої нерухомості, да, а з урахуванням і майбутньої, да, яку ви плануєте добудувати. Переробіть проєкт, вам земельне управління допоможе з консультацією, подавайте цей проєкт, і ми подамо на затвердження. Добре?
Добре.
Все, колеги, немає ні в кого ніяких зауважень? Немає. Все. Тоді протоколя доручення ми давати не будемо, воно, по суті, без змін того, що було. Чекаємо від вас нову заяву, нову документацію.
Заяву.
Да. Угу.
Зараз.
Все, дякую вам.
Дуже вдячна.
Колеги, кворум для проведення засідання є, тому є пропозиція розпочинати. Нагадаю, що питання, яке ми щойно розглядали, його нема в порядку денному. Це питання з попередніх комісій. Заявник хотів уточнити, як діяти далі. Якщо немає заперечень, пропоную взяти за основу одразу в цілому 19 питань, які винесені на сьогодні засідання. Нема заперечень? Немає. Тоді хто за те, щоб погодити порядок денний? Прошу голосувати. Яремчук за.
Так, за.
Людмила Згибець.
Не видно.
Дякую. Колеги, переходимо. Перший приватний сектор 1932. Про передачу у власність земельних ділянок громадянам. Бондаренко 19 пунктів.
Технічні документації під майном приватизації.
Угу. Центральної частини міста тут немає, це все приватний сектор. Це і так на майбутнє просто зразу закріпили.
Я вам чесно скажу, з урахуванням перейменувань всіх вулиць, але ми пишемо старі вулиці, тоді йде немає.
Угу. Добре, колеги, якщо немає запитань, хто за те, щоб погодити проект рішення 1932, прошу голосувати. Хто за? Яремчук за?
За.
Дякую. Одноголосно. Наступний 2043 про передачу власність земельних ділянок громадянам. Лакшул 18 пунктів.
Це перше прізвище.
Да, це перше прізвище.
Рашков. Теж технічні документації, пакетне рішення під майном. Юрій передивився, не перейменував.
Угу.
Якщо немає запитань, колеги, хто за те, щоб погодити проект рішення 2043? Яремчук за.
Що казав? Котляр за.
Дякую. Наступний проект рішення 2089 про передачу власність земельних ділянок громадянам 20 пунктів.
Технічну документацію під майно.
Якщо нема заперечень, запитань, хто за те, щоб погодити проект рішення 2089, прошу голосувати. Яремчук за.
Котляр за.
Одноголосно, дякую. Наступний 1150, доопрацьований до 19.06, про передачу Олексієві ВВ безоплатної власність земельної ділянки по вулиці Леся Курбаса, колишня Козанська, 10А.
Друге рішення, чому через проект, тому що там буде незначне збільшення в межах технічної інвентаризації.
А чому допрацьований?
Зараз скажу. Вулиця.
Ага, зміна вулиці.
У нас Казанська змінилася на, зараз скажу, на Леся Курбаса.
Леся Курбаса. Угу. Колеги, хто за те, щоб погодити проект рішення 1150, прошу голосувати. Яремчук за.
За. Котляр за.
Дякую, колеги. Приватний сектор, зміна цільового призначення 2084. Про затвердження Кравченко АМ проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення по вулиці по провулку Курінної, будинок, біля будинку номер 29.
Вносити зміни цільового призначення з особистого селянського господарства під присадибну земельну ділянку, знаходиться у власності, площа 12 сотих, має невеличку конфігурацію, тому що зараз там прибудовані будівлі, об'єкти нерухомого майна. Надійшла заява, друге рішення.
Колеги, перше рішення ми надавали. Чи є запитання? Хто за те, щоб погодити проект рішення, прошу голосувати. 2084. Яремчук за.
Котляр за.
Одноголосно. Наступні рішення це рядом, я так розумію.
Це три рішення, да, будуть всі поряд.
Це все сусіди. Про затвердження Тодоренко ОВ проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення по провулку Козацькому 44.
Земельна ділянка знаходиться у власності, площа 12 сотих, теж зміна з ОСГ під присадибку.
Чи є запитання, пропозиції? Хто за те, щоб погодити проект рішення 2085? Прошу голосувати. Яремчук за.
Що казав? Котляр за.
Одноголосно, дякую. Наступне про затвердження Миронюк НІ проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення по провулку Козацькому 40, проект 2086.
У власності зміна з ОСГ під присадибку 12 сотих.
Чи є запитання, пропозиції? Хто за те, щоб погодити проект рішення 2086?
Яремчук за.
Котляр за.
Дякую, колеги. 2087. Про затвердження Чечельницькому ДД проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення по провулку Козацькому, 42.
У власності ОСГ під садибку 12 сотих там же.
Запитання, пропозиції. Хто за те, щоб погодити проект рішення 2087? Яремчук за.
Шутка за.
Котляр за.
Дякую. Наступний розділ постійне користування передача. Про передачу управління освіти Кропивницької міської ради у постійне користування земельної ділянки по вулиці Арсенія Тарковського, 25.
Постійне користування під закладом освіти ліцей муніципальний колегіум. Це друге рішення. Затверджуємо площа земельної ділянки 45,24 гектари. Цільове призначення закладу освіти.
Чи є запитання, пропозиції? Хто за те, щоб погодити проект рішення 1980 2080? Яремчук за.
За.
Котляр за.
Дякую. Наступний пункт – інвентаризація земель 1489. Про надання Касьянову ЄО дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель по вулиці Василя Нікітіна, 15. Питання багатостраждальне, багато разів ми його розглядали, заявник приходив, нагадую, це по Нікітіна, там, де побудований об'єкт торгівлі, але він вийшов за межі земельної ділянки, але не вийшов за площу. Тому була пропозиція переробити в межах наявної площі проєкт для того, щоб шляхом інвентаризації змінити конфігурацію. Все в межах, площа не збільшується.
Валентина Василівна, я пропоную, це перше рішення, це дозвіл на технічну інвентаризацію. Тобто ми даємо перше рішення. І я пропоную, коли він розробить технічну документацію, винести її, як ми вже виносили інший проект рішення, на розгляд комісії. І ви побачите, ну, ми не будемо його однозначно підписувати без розгляду комісії перед другим рішенням.
Угу. Угу.
Ми зараз даємо просто на технічну інвентаризацію.
Дозвіл.
Все, що він нам дасть, це все схематичні ескізні дані. Ми побачимо вже, що він дійсно хоче, коли зайде технічка на підпис. Ми просто по протокольному дорученню винесемо, всі переглянуть. Якщо всіх влаштовує, ми тоді підписуємо і йдемо на друге рішення.
Тоді, да, супер.
Ну, нормально, ну,
Тоді протокольне доручення при розробці проєкту заявником надати документацію на погодження,
технічну документацію на розгляд комісії.
на розгляд комісії. Так, все правильно. Колеги, давайте спочатку за протокольне доручення. Хто за, прошу голосувати. Яремчук.
Шутка за.
Котляр за.
Яремчук за. Одноголосно. І тепер за саме рішення. Хто за те, щоб погодити проект рішення 1489? Прошу голосувати. Яремчук за.
Шутка за.
Котляр за.
Дякую. Наступний розділ – оренда дозволи 2108 про надання ТОВ Українсько-польський ліцей імені Шимановського дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення по вулиці Героїв Маріуполя, 92Б.
Там сформована земельна ділянка на сьогодні в користуванні з цільовим призначенням 307 для будівництва обслуговування будівлі торгівлі. Надійшла заява про зміну цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Є об'єкт нерухомого майна. Наскільки ми знаємо, там спортивний зал.
Угу.
І де-факто він використовується дійсно як спортивний зал. Надійшла заява про зміну цільового призначення. Чого там було цільове призначення будівлі торгівлі, я, ну, напевно, так історично склалося.
Тобто, по ідеї, вони приводять у відповідність.
По ідеї, так. Да. І дійсно, це ж, ну, українсько-польський ліцей Шимановського. У нас декілька об'єктів по місту, це один із них.
Угу. Чи є запитання в когось? Немає. Хто за те, щоб погодити проєкт 2108? Яремчук за.
Котляр за.
Шутка за.
Я не почула, вибачаюсь. Тоді всі за. Наступний проект рішення 2094 про надання Політаєву СІ дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду шляхом зміни цільового призначення по проспекту Перемоги 14Б.
Так, площа 0,1450 гектари. Було на сьогодні цільове призначення будівлі торгівлі хочуть змінити для будівництва обслуговування паркінгів, автостоянок на землях житлової та громадської забудови. Є об'єкт нерухомого майна 17,5 квадратних метрів. Наскільки ми вивчали, то це дійсно є стоянка. Надійшла заява про зміну.
Угу. Так, ще раз, наразі у них яке цільове призначення?
Комерція.
Комерція, да?
Да, будівлі торгівлі. Хочуть парковку.
І там стоянка знаходиться.
Там стоянка.
Так, хтось знаєте, де там стоянка?
Оце 17,5, і це, я так розумію, ну, сам ну, приміщення охорони, будівля охорони.
Угу. Добре, тоді, колеги, якщо нема запитань, теж приводять у відповідність. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення 2094? Прошу голосувати. Яремчук за.
Котляр за.
Дякую. Наступний проєкт рішення 2093 про надання Сисоєвій ЯВ дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для оформлення права оренди по вулиці Велика Перспективна, 53.
Площа 44 квадратних метри. Теж цільове призначення об'єкту торгівлі. На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна 42,9 квадратних метрів. Чому через технічну документацію? Тому що вони звернулися ми в межах терміну поновлення, ми дали відмову. Земля не зареєстрована в Державному реєстрі речових прав, тому йдемо через технічну документацію.
А можете зорієнтувати, де це? Я бачу Преображенська.
Це не
Прямо на центральній вулиці.
Просто вулиця Велика Перспектива.
Ну, все, вход видно сюди.
Ну, тому що воно там
Ага.
з адресами все дуже.
А оце зелена зона на схемі, це що?
Де?
Ну, кусочок.
Де?
Це прибудинкова територія, там будиночок житловий.
Ага, це там, де будинки вже, оцей закритий двір, правильно?
Да.
Так, і вони хочуть змінити з...
Ні, вони нічого не хочуть.
А, не змінять. Вони просто йдуть через проєкт, вони...
Через технічку, того що да, поновлення не можемо, не в межах терміну звернулися. А що через технічку, бо нема реєстрації другої шляхової рішення, тому йдемо через технічку.
Ми... Хорошо. Це в нас іде перше рішення, термін виробництва обмеження.
Дозвіл на розроблення технічної документації.
Чи є запитання у колег? Пропозиції? Всі зрозуміли, де це, що це? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення 2093? Прошу голосувати. Яремчук за.
Ну, що казав. Котляр за.
Людмила Федорівна підключилась. Може, зв'язок. Ви її відключили, бо я бачу, що щось робить. Є. Голос.
Перепрошую, колеги, підключилася. Ви ж проголосували?
Чекаємо вашого голосу.
Я за.
Дякую. Наступний розділ «Оренда передачі» 2092. Про передачу перевертню ГМ в оренду земельної ділянки по проспекту Промисловому, 13.
Виробнича база, площа 0,6 гектари, цільове призначення землі промисловості. На земельній ділянці розташований виробничий комплекс площі 1855. Чого передача? Тому що звернувся не в термін, але є реєстрація і ВЗК в державному реєстрі. Тому ми йдемо зразу на передачу, без технічної документації.
Угу.
Заборгованості немає, просто не в термін 1855.
А майно якої площі там велике? Угу. І пів гектара беруть на 5 років.
Ну да, срок, ну, термін оренди 5 років заявлений, хоча виробнича база.
Угу. Хорошо. Ну, заявник хоче, то ми можемо по-нашому. Колеги, хто за те, щоб погодити проект рішення 2092? Прошу голосувати. Яремчук за.
Котляр за. Шутка за.
Оренда поновлення. Про поновлення ПП ПРТ «Сервіс» договору оренди земельної ділянки по вулиці Лавандовій, 25А, 2114.
Площа 0,8 гектари, оренда 10 років, 6% оренди для розміщення та експлуатації будівель споруд автомобільного транспорту. На земельній ділянці розташований комплекс площа 263 квадратних метри. Наскільки ми знаємо, це теж автотранспортне підприємство, там є стоянки, і виробничі приміщення.
А площа така й була, і питання по цьому хвостику – це заїзд, так?
Це заїзна частина. Це сформоване чисто поновлення, вони звернулися в межах терміну.
Угу. Добре, тоді, колеги, якщо нема запитань, хто за те, щоб погодити проект рішення 2114, прошу голосувати. Яремчук за.
Котляр за.
Людмила Кривиця.
Дякую. Втрата чинності рішення 2112 про визнання таким, що втратило чинність. Рішення міської ради від 11.06.2019, номер 2702.
Земельна ділянка в оренді на 25 років, передана в 2014 році. Будівництво, обслуговування закладів побутового обслуговування. От, ну, сформовано, зрозуміло, було рішення в 2019 році дозвіл на розроблення експертно-грошової оцінки. Воно є. Експертна грошова оцінка не розроблювалася, надійшла заява від заявника про скасування того рішення по експертно-грошовій оцінці.
Угу. А можете зорієнтувати, що це за
Є фото, Олег Анатолійович?
проспект Європейський, 74?
Це, виходить, напроти авторинка, там теж автозапчастини продають. Це бивша Верхня Пермська.
Угу. Угу.
Ви переїжджаєте ну, Кропивницьку Садову і справа, ні, заправка, а потім.
А, це заправка, да? За заправка, да.
За заправкою.
Я маю на увазі оцей куточок, це заправка.
Це Клинцовський авторинок. Це авторинок, да. За заправкою справа там теж такі магазини автозаправки.
Ага. Тобто, по суті, у них оренда лишається, вони хочуть скасувати просто те рішення, про не знаю для чого, але попросили.
Ну, у нас заява, мені треба якось закривати, тому що висить контроль.
Так. Ну, давайте. Тоді, хто за те, що заявник хоче, воно ніякої, по суті, не несе.
Суті ніякої немає.
Да, немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення 2112? Прошу голосувати. Яремчук за.
Швидко за. Котляр за.
Якби ми скасовували всі рішення земельні, які втратили чинність, то нам треба було б сідати ще більше.
Там ми тут без півроку.
Так, колеги, останній розділ – викуп дозволи 2113 про надання Яременку БН дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу по вулиці Олександрійській, 45.
В оренді сформована присадибна земельна ділянка. Заявника використане право приватизації, він орендує під житловим будинком. І прийняв рішення викупити її, тому що в нього вже використано право безоплатної передачі. Тому тут єдиний шлях – це просто викупити.
Чи є запитання когось?
Ну, скажімо так, нестандартна ситуація, але досить, ну, зрозуміло.
Ну так, в законний спосіб.
Немає запитань, хто за те, щоб погодити проект рішення 2113. Прошу голосувати. Хто за? Яремчук.
Людмила Григорівна за.
Шапка за.
Яремчук за. І останній проект рішення на сьогодні 2098 про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки ділянки по вулиця лінія 5А 28.
Під майном 373 квадратних метри, в оренді, площа майна 159,1, дозвіл на експертну грошову оцінку.
Ага, земельна ділянка сформована. Да?
Сформовано однозначно в оренді.
Так, колеги, чи є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення 2098? Прошу голосувати. Яремчук за.
Чубка за.
Людмила Григорівна за.
Дякую, колеги. Є декілька питань в різному організаційних, але комісію закінчую далі. Вони не критичні. Перше, в зв'язку з тим, що сесія, скоріш за всього, буде в серпні, тобто у нас є час, ми тут напрацювали певні питання. Управління попрацює декілька тижнів, напрацює далі питання, які ми винесемо. Тому я думаю, що в липні ми вже не будемо збиратися, скоріш за всього, на початку серпня зберемося. Термінового ж нічого там немає.
Ну, на сьогодні.
Так, і сесію ми не повідомили, що в липні не буде. Але в нас зависло два питання, де ви